Двигун, який можна вмикати ногою. Ось так працює. Є реверс, підтримує потужність під час навантаження, тобто двигун зупинити неможливо, коли є навантаження. Можна додавати швидкість двигуна, можна перемикати реверс. Зараз покажу. Для цього потрібно зменшити швидкість на нуль. От, двигун зупиняється. Тепер я перемикаю реверс і газу. Ось, можна ногою вимкнути і знову вмикнути. Так, плавного пуску немає, але як є. Тож така комплектація. Також може бути з реверсом, без реверса. Стоїть радіатор охолодження на симісторі, дріт, вилка півтора метрові. Е, так само півтора метра йде до педалі, якою вмикається цей двигун. Контакти мама для зручного під'єднання регулятора до двигуна. Отака комплектація вийшла. Ще завтра під'єднаю власнику це все до двигуна і буде це все працювати ось так. Є ще ось така комплектація, це виходить така сама, тільки без педалі. Е, також кнопка реверса, контакти мама для зручного під'єднання до двигуна, дріт, вилка і радіатор охолодження на симісторі. А це мінімальна комплектація. Тут у неї радіатор охолодження на симісторі, контакти мама також для зручного під'єднання і дріт з вилкою метровий.